Гриби обсмажимо на антипригарній сковорідці орієнтовно три хвилини. Печінку аналогічно, у мене була готова. Ріжу все на шматки, додаю м'який сир фета. Ось так все ріжу на шматочки та з'єдную в глибокій ємкості. Нарізаю шматочками пекінську капусту довільно, як ви любите. Також додаю до всіх інгредієнтів. За цей час я відварюю одне крупне яйце, приблизно три хвилини. Далі беру один стрючок цибулі зеленої та нарізаю довільно, так як мені подобається. Також додаю до наших інгредієнтів. Додаю наше яйце. Зверніть увагу, що я готувала так, щоб у мене був рідкий жовток. Ви ж готуєте так, як вам подобається. Ось так прямо в ємкості я розрізаю на шматки наше яйце. Додаю одну чайну ложку гірчиці, у мене лагідна американська. Безпосередньо додаю оливкову олію, змішую та ось так.
Та ось такий результат ми отримуємо. Подивіться, яка краса і що саме головне. Цей салат можна їсти на вечерю, він абсолютно не шкідливий для ваших форм. Всі інгредієнти підібрані для стрункості та краси. І маю вам сказати, що їжте не пізніше, ніж за три години до сну. Всім приємно!